Псалом сто двадцятий. Пісня при підході до храму. Я звів свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, який створив небо й землю. Не дай спіткнутися твоїй нозі, і хай не задрімає той, що стереже тебе. Адже не задрімає і не засне той, хто стереже Ізраїля. Господь буде твоїм сторожем, Господь твоя охорона при твоїй правій руці. Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць. Господь тебе оберігатиме від усякого зла, Він охоронятиме душу твою. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й до віку.
Перше послання до Коринтян, розділ дев'ятий. Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я не бачив нашого Господа Ісуса Христа? Хіба ви не є моїм ділом у Господі? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, бо ви є печаттю мого апостольства в Господі. Ось моя відповідь тим, які судять мене. Чи ми не маємо права їсти та пити? Чи ми не маємо права водити із собою сестру жінку, як і інші апостоли, як брати Господні, як Кифа? Хіба я особисто і Варнава не маємо права не працювати? Хто з воїнів служить за свої кошти? Хто садить виноград і не їсть його плоду? Або хто пасе отару і не споживає молока з отари? Чи я лише по-людському це кажу? Хіба й закон не говорить про це? Адже в законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота волові, який молотить». Хіба Бог турбується про волів? Чи він це говорить зокрема для нас? Так, це написано для нас, бо хто оре, повинен орати з надією. І хто молотить, повинен молотити з надією, що отримає те, на що сподівається. Якщо ми вам посіяли духовне, то чи велика то справа, коли ми пожнемо ваше тілесне? Якщо інші на вас мають право, то хіба ми не більшою мірою? Але ми не скористалися цим правом, а все терпимо, щоб у чомусь не перешкодити Євангелію Христа. Хіба ви не знаєте, що ті, які працюють у святому, харчуються зі святилища?
А ті, які служать при жертовнику, отримують частку з жертовника. Так само й Господь наказав тим, які проповідують Євангеліє, жити з Євангелія. Але я зовсім не скористався цим. І написав я про це не для того, щоб так було для мене, бо краще мені померти, ніж щоби хтось знівечив мою похвалу. Адже якщо я звіщаю Євангеліє, то немає чим мені хвалитися, це мій обов'язок. І горе мені, коли я не звіщатиму Євангелія. Якщо я це здійснюю добровільно, то маю нагороду, якщо не добровільно, то виконую доручену мені службу. Яка ж моя нагорода? А та, що проповідуючи Євангеліє, я безкорисливо викладатиму радісну вістку, щоб не користуватися своїм правом, яке маю з Євангелія. Будучи вільним від усіх, я себе підкорив усім, щоби багатьох придбати. Для юдеїв я був юдеєм, аби придбати юдеїв. Для тих, які під законом, я був як той, хто під законом, щоби придбати тих, котрі під законом, хоч насправді під законом я не був. Для тих, які без закону, я жив як той, хто без закону, хоч не був без Божого закону, а перебував у законі Христа, щоби придбати тих, котрі без закону. Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб в усякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля радісної звістки, щоб стати її співучасником. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один? Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним.
Перша Самуїла, розділ п'ятий. А филистимці взяли Божий ковчег із Авенезера, внесли його до Азота. Филистимці взяли Господній ковчег, внесли його в дім Дагона і поставили його біля Дагона. Азотійці встали вранці й увійшли в дім Дагона, і вони побачили, як ось Дагон упав до лілиць перед Божим ковчегом. І підняли Дагона і поставили на своє місце. Та Господня рука стала важкою на азотійцях, він мучив їх і уразив їх на їхніх задніх частинах, Азот та його околиці.
І сталося, коли встали вранці, і ось Дагон упав до лілиць перед ковчегом Господнього завіту, а голова Дагона і обидві долоні його рук відділені, кожна перед порогом, і обидві кисті його рук упали на поріг. Залишився тільки тулуб Дагона. Через це жерці Дагона і кожний, хто входить у дім Дагона, не стають на поріг дому Дагона в Азоті аж до цього дня, а неодмінно переступають. І важкою була Господня рука на Азоті, і він навів зло на них, і кинулася на них хвороба, у кораблях і посеред їхньої країни розмножилися миші, і було сильне замішання смерті в місті. І мужі Азота побачили, що справи складаються таким чином, і кажуть: не залишиться з нами ковчег Бога Ізраїля, бо його рука важка на нас і на нашому Богові Дагоні. І вони посилають і збирають до себе сатрапів филистимців і кажуть: що зробимо з ковчегом Бога Ізраїля? А геттейці кажуть: нехай до нас перейде Божий ковчег. І Божий ковчег перейшов до Гетти. І сталося, після того, як він перейшов, то Господня рука була на тому місті, почалося дуже велике замішання, і він уразив чоловіків міста від малого аж до великого, і уразив їх на задніх їхніх частинах, тож геттейці поробили собі сидіння, а Божий ковчег вони відіслали до Аскалона. І сталося, коли прибув Божий ковчег до Аскалона, то аскалонці закричали, вигукуючи: навіщо ви скерували ковчег Бога Ізраїля до нас, щоб убити нас і наш народ? І вони відіслали ковчег і збирали сатрапів филистимців, говорячи: відішліть ковчег Бога Ізраїля, нехай буде на своєму місці й нехай не знищує нас і наш народ. Адже в цілому місті було дуже тяжке замішання смерті, коли сюди прибув ковчег Бога Ізраїля, і живі, непомерлі були уражені в задні частини, і крик міста піднявся до неба. Перша Самуїла, розділ шостий. І ковчег перебував на полі филистимців сім місяців, і їхня земля закишіла мишами. Тож филистимці скликають жерців, ворожбитів і своїх чародіїв, запитуючи: що зробимо з Господнім ковчегом? Скажіть нам, як відіслати його на своє місце.
А вони сказали: якщо ви відсилаєте ковчег завіту Господа Бога Ізраїля, не відсилайте його порожнім, але обов'язково віддайте йому за муки, і тоді вилікуєтесь, і надолужиться за вас. Хіба не таким чином його рука відійде від вас? А ті запитують, що віддамо йому за муки? Вони ж сказали, за числом сатрапів филистимців п'ять золотих сидінь, бо провина у вас, ваших князях і в народі, і золоті миші на подобу ваших мишей, які знищили землю. І віддасте славу Господу, щоб облегшив свою руку над вами, над вашими богами і над вашою землею. Навіщо ж важкими робите ваші серця, так як важким учинив єгиптянин і фараон своє серце? Хіба не відіслали їх, коли наглумився з них, і вони пішли? Тепер візьміть і зробіть новий віз, і дві корови, які перший раз народили, та заберіть у них телят. Корови запряжіть у віз, а телят відведіть до хати позаду них. І візьміть ковчег, покладіть його на воза та віддайте йому золотий посуд за муки, покладіть у скрині з його боку, відпустите його і відішлете його, і відійде. І побачите, якщо він попрямує до Ветсамуса дорогою своїх околиць, то він учинив нам це велике зло. Якщо ж ні, то пізнаємо, що не його рука торкається нас, але з нами трапилася ця випадковість. І филистимці вчинили так, і взяли дві корови, які перший раз народили, запрягли їх у вози, а їхніх телят замкнули в хаті. На віз вони поклали ковчег, скриню і золотих мишей. І корови попрямували в дорозі дорогою Ветсамуса. Одною стежкою пішли, трудилися і не звертали ні вправо, ні вліво, а сатрапи филистимців ішли за ним аж до границь Ветсамуса. А ті, які у Ветсамусі жали в долині жнива пшениці, і, піднявши свої очі, побачили Господній ковчег і зраділи через зустріч з ним. Віз прибув на поле Осії, який у Ветсамусі. Там біля нього поставили великий камінь, порубали дерево воза на дрова і принесли корів у всепалення Господу. А левіти принесли Господній ковчег і з ним золоту скриню, що на ньому, і поставили на великий камінь. І в той день мужі Ветсамуса принесли Господу всепалення і жертви. А п'ять сатрапів филистимців спостерігали за цим, і в той день повернулися до Аскалона.
Ось це золоті сидіння, які филистимці передали Господу за муку. Одне з Азота, одне з Гази, одне з Аскалона, одне з Гета, одне з Аккарона. І золоті миші за кількістю всіх міст филистимців, п'ять сатрапів із закріпленого міста і аж до поселення ферезейців, до великого каменя, на який поклали ковчег Господнього завіту, що в полі Осії Ветсамусита. А сини Єхонії не були задоволені мужами Ветсамуса, бо побачили Господній ковчег. І Господь побив у них п'ятдесят мужів і сімдесят тисяч мужів. І народ заплакав, бо Господь уразив народ дуже великою карою. І сказали мужі, які з Ветсамуса: хто зможе перейти перед цим святим Господом, і від нас до кого піде Господній ковчег? І послали вісників до тих, які живуть у Каріятіярімі, кажучи: филистимці повернули Господній ковчег, прийдіть і віднесіть його до себе. Перша Самуїла, розділ сьомий. І приходять мужі Каріятіяріма, і беруть ковчег Господнього завіту, і вносять його в дім Амінадава, який на узгір'ї, а його сина Елеазара посвятили, щоб охороняв ковчег Господнього завіту. І сталося, що від того дня ковчег перебував у Каріятіярімі. Минуло багато часу, було двадцять років, і кожний ізраїльський дім спостерігав за Господом. І промовив Самуїл до всього дому Ізраїля, кажучи: якщо ви повертаєтеся до Господа всім вашим серцем, видаліть з-посеред вас чужих богів та священні гаї, приготуйте ваші серця для Господа і служіть йому одному, і він вас визволить з руки филистимців. І сини ізраїльські видалили Ваалів і священні гаї Астарти і служили одному Господу. І сказав Самуїл: зберіть увесь Ізраїль у Массифаті, і помолюся за вас до Господа. Тож вони зібралися у Массифаті, черпали воду, виливали перед Господом на землю й постили в той день, кажучи: ми згрішили перед Господом. І Самуїл судив ізраїльських синів у Массифаті. І почули филистимці, що всі ізраїльські сини зібралися в Массифаті, і виступили сатрапи филистимців Проти Ізраїля. Почувши, ізраїльські сини налякалися обличчя филистимців. Тож ізраїльські сини звернулися до Самуїла: «Не мовчи за нас, волай до Господа Бога твого, нехай врятує нас з руки филистимців». І Самуїл узяв одне ягня, яке ссе молоко, і з усім народом приніс його на всепалення Господу. Самуїл заволав до Господа за Ізраїля, і Господь його почув. Самуїл приносив всепалення, а филистимці виходили на бій проти Ізраїля. І Господь загримів гучним голосом у той день проти филистимців, і вони були в замішанні, і зазнали поразки перед Ізраїлем. Ізраїльські мужі вийшли з Масифата, гналися за филистимцями і розгромили їх аж під Ветхором. Самуїл узяв один камінь і поставив його між Массифатом і між старим містом, і дав йому ім'я Авенезер, камінь допомоги, і сказав: «Аж досі допоміг нам Господь». І Господь упокорив филистимців, і не продовжували більше наближатися до ізраїльських границь. І Господня рука була на филистимцях усі дні Самуїла. І віддали їм міста, які филистимці взяли в ізраїльських синів, віддали їх Ізраїлеві від Аскалона аж до Азова, і забрали ізраїльські околиці з руки филистимців. І був мир між Ізраїлем і між Амореєм. І Самуїл судив Ізраїля всі дні свого життя. З року в рік він ішов, обходив Ветиль, Галгал, Массифат і судив Ізраїля в усіх цих посвячених місцях. А повертався він до Арматаїма, бо там був його дім, і там він судив Ізраїля, і там збудував жертовник Господу.